Укриття для одних це місце порятунку під час ракетних обстрілів, де можна зберегти власне життя, а для інших це місце наживи. Під час ремонту укриття втратили понад 200 тисяч з бюджету через недбалість. Укриття для столичної школи з потенційною переплатою в 36 мільйонів. На ремонті шкільного укриття відмили 1,5 мільйона гривень. Все це заголовки статей лише за останні декілька місяців. Тож яка ситуація наразі зі сховищами і хто та яким чином намагається нажитись на безпеці киян? Загалом за минулий рік в Києві налічувалось понад 4 тисячі укриттів різного типу. За 2022 рік було відремонтовано 563 укриття. Наступного відновили 1105 об'єктів на суму майже 1,5 мільярда гривень. У 2024 році місто виділило майже 2,5 мільярди гривень на облаштування захисних споруд. Цього року на будівництво та облаштування сховищ заплановано витратити майже 2 мільярди гривень. Де великі бюджетні кошти, там й чимало бажаючих урвати собі ласий шматок. І ні, це не про гучні або красиві слова. Взяти хоча б до прикладу ремонт укриття школи в Дніпровському районі Києва. В червні 2023 року управління освіти Дніпровської райдержадміністрації уклало договір на будівництво захисних споруд для школи номер 146 з компанією Smart Universal Group на суму в 176 мільйонів гривень. Фахівці моніторингового порталу «Дозору» виявили в кошторисі ТОВ «Smart Universal Group» завищені ціни на деякі будівельні матеріали, що можуть призвести до переплати в 36 мільйонів гривень. В поле зору ЗМІ та правоохоронних органів потрапив й Подільський район. Так, в листопаді 2023 року між управлінням житлово-комунального господарства Подільської РДА та підрядною організацією було укладено договір на ремонт підвального приміщення в житловому будинку. Для здійснення технічного нагляду за якістю виконаних робіт було залучено ще одну приватну фірму.
Встановлено, що обсяги та вартість фактично виконаних робіт не відповідають визначеним проєктно-кошторисною документацією. Підозрюваний, який мав здійснювати технічний нагляд за виконаними роботами внаслідок неналежного виконання своїх службових обов'язків, усіх цих недоліків не помітив. Відтак усі роботи були оплачені у повному обсязі.
Відповідно до висновку економічної експертизи, розмір збитків, завданих столичному бюджету, становить понад 230 тисяч гривень. Та найбільшого розголосу цьогоріч набрала історія про розкрадання бюджетних коштів в Шевченківському районі столиці.
Так, за даними слідства, 2022 року управління освіти Шевченківської РДА уклало договір з підрядною організацією на ремонт укриттів у школах. Загальна вартість робіт – майже 4 мільйони гривень.
Натомість встановлено, що обсяги та вартість фактично виконаних робіт в одній зі шкіл не відповідають зазначеним в документах. Відповідно до висновку експертів, загальна вартість виконаних робіт завищена на майже 1,5 мільйони гривень.
Та найцікавіше те, що засновник Офісу трансформації Максим Бахматов заявив, що до розкрадання цих коштів причетний заступник Віталія Кличка Микола Поворозник.
Організувала цю оборудку Євгенія Ярова, очільниця управління освіти Шевченківської райдержадміністрації. До схеми Ярова залучила афілійовану будівельну компанію, яка, згідно інформації, де-факто належить заступнику Кличка Миколі Поворознику.
Розкрадання бюджетних коштів на будівництві та ремонті укриттів для столиці явище не нове. У 2023 році в розслідуванні проекту «Наша справа» ми вже розкривали корупційні схеми, пов'язані з сховищами, та проводили ревізію укриттями. На жаль, результати цієї ревізії невтішні. Більшість об'єктів були в критичному стані. Посилання на цей випуск ви знайдете в описі до відео. Цього разу ми проведемо ревізію тими ж сховищами, щоб з'ясувати, чи змінилась ситуація за майже 2 роки. Невелика ремарка. Під час першої ревізії ми обирали об'єкти завдяки мапі укриттів застосунку «Київ цифровий». І зараз ми нею скористаємось також. Шевченківський район, вулиця Чикаленка, колишня Пушкінська. Раніше на мапі укриттів ми могли побачити, що саме тут знаходиться сховище. Втім, наразі у нас нічого немає на мапі, та на самій локації сховище все ж таки є. Ось як цей об'єкт виглядав раніше. Різниця очевидна. Втім, перевірити укриття зсередини нам не вдалося. Зараз укриття зачинене, оскільки воно відкривається лише під час повітряної тривоги автоматично. Ми спробували дізнатись, скільки обійшовся капітальний ремонт цього сховища. Однак визначити це неможливо, оскільки комунальне підприємство, керуюча компанія з обслуговування житлового фонду Шевченківського району міста Києва, як замовник робіт, не вказало адреси укриттів в тендерній закупівлі. Втім, ми знайшли тендер на роботи з технічного нагляду. Закупівля пройшла без використання електронної системи. Угоду уклали з фізичною особою-підприємцем Міщенко Едуардом Олександровичем на суму понад 177 тисяч гривень. Рухаємось далі. Голосіївський район, вулиця Велика Васильківська. Раніше на мапі тут було позначено укриття, втім, наразі ми бачимо, що воно відсутнє і не дивно чому. Вхід до приміщення перегороджено вазонами, а самі сходи завалені та закинуті сміттям. Наступний пункт призначення – Дніпровський район.
Дніпровський район, вулиця Нестайка, 1/18. На мапі бачимо, що укриття тут розміщене, тож зараз його перевіримо. Ну що ж, формально укриття справді є, але чомусь що одні, що другі двері зачинені. Хоча під час попередньої ревізії сховище було відчинено. Той же район, вулиця Шептицького, 20. Тут на мапі ми бачимо не лише укриття, а й пункт незламності, який зараз будемо перевіряти. Та ревізія не вдалась. Укриття було зачинено. Печерський район, вулиця Коновальця, 29. На мапі укриттів тут позначений об'єкт, а значить, ми його зараз перевіримо. Ну що ж, я насправді дуже приємно здивована, оскільки різницю видно неозброєним оком. Ви зараз можете побачити кадри, яким це укриття було раніше. Тут є все необхідне для комфортного перебування в укритті: раковина, гігієнічний душ, бойлер для теплої води і навіть пеленальний столик. Тендер на проектні роботи оголосили ще в квітні 2023 року. Його виграла компанія ТОВ ІБК «Основа» вартістю 167 тисяч. В червні 2023 року управління житлово-комунального господарства та будівництва Печерської райдержадміністрації в Києві оголосило тендер вже на виконання робіт. Перемогло ТОВ «Агранбуд» з найнижчою пропозицією в 2 мільйони 324 тисячі гривень. Втім, в грудні 2023 року компанія уклала ще один договір на додаткові роботи на суму в 459 тисяч гривень. Зауважимо, раніше ТОВ «Агранбуд» уже фігурувало в розслідуваннях. Так, за інформацією ЗМІ, ТОВ «Агранбуд» та ПП «Ремонтно-будівельна компанія «Будкомплекс» привласнили бюджетні кошти на капремонті трьох корпусів Олександріївської клінічної лікарні Києва за 60 мільйонів гривень. Ба більше, з жовтня 2023 року компанія знаходиться в чорному списку антимонопольного комітету. А в травні 2024 року компанія змінила назву на ТОВ «Експо Юніт». Тож, звісно, укриття відремонтоване і виглядає гарно, але дивлячись на репутацію фірми-виконавця, виникають сумніви. А чи не занадто дорого? У висновку, столичні укриття за 4 роки повномасштабного вторгнення і справді поступово відновлюють, що, в принципі, показала наша ревізія. Однак через відсутність контролю за будівництвом таких важливих критичних об'єктів на них наживаються як приватні компанії, так і державні службовці, розкрадаючи бюджетні кошти. Тож наразі необхідний ретельний моніторинг тендерів на будівництво та ремонт укриттів для того, щоб в подальшому уникнути подібних ситуацій. Ми зі свого боку продовжимо досліджувати тендери.